Священик Олексій, а чи чують померлі наші молитви?
Слухаю. Ну, звертаємося ми до Євангелії. В одній з Євангелій Ісус Христос розказує притчу про багача й Лазаря. І багач, бачачи з того світу, як живуть його брати, каже до Авраама: пошли Лазаря, хай напоумить моїх братів. Значить, чують. Але вже змінити нічого не можуть. Не міг змінити багач нічого. Тому ми, дослухаючись до голосу Божого, також живімо по Євангелії. І так, щоб потім була добра відповідь на Божому страшному суді. Бо все пройде, як витече вода, все минеться. Каже, хай постоїть перехожий, не тривожить наш прах, ми вже вдома всі. Ти ж людина ще в гостях, ми в гостях, ото моя мама. Прийду часом, поговорю з нею, поговорю. Та й, та й що ж, вічна пам'ять, спокій душі, була дуже добра, добра і світла людина. І хай спочиває в мирі. А ми живі думаємо над своїм життям, роздумуємо над тим, що ніхто не мине суда Божого. І живімо по Слову Божому, по Євангелії, з Богом. Так.